Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців, які рухались стежкою. Почувши наш дрон, вони почали тікати до укриття, але наш F P V наздоганяє та влучає в одного з них. За допомогою іншого F P V дрона підтверджуємо ліквідацію окупанта. Тут ворог замаскував свою гаубицю Д тридцять. Наш F P V влучає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо горіння та вторинну детонацію боєкомплекту. Ціль знищено. Під час патрулювання логістичних маршрутів ворога виявили буханку. Перший F P V влітає в техніку. Другий дрон також завдає ушкоджень. Третій контрольний F P V влітає та знищує ворожу буханку. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо горіння техніки. Виявили ворожу реактивну систему залпового вогню. Наш F P V влучає в установку прямо під час її бойової роботи. Фіксуємо яскравий вибух. Ціль ушкоджено. Нічний скид по ворожому Уралу. Виявили та завдали значних ушкоджень ворожій вантажівці. Спостерігаємо яскравий вибух та горіння цілі. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.